Вітаю, друзі, на каналі Городній Релакс. Сьогодні у нас субота, дякувати Богові, не паде дощ. І я йду займатися обробкою свого озимого чесничку. Зараз ми розведемо розчин Провікур Енерджі. Я буду розводити з розрахунку два мілілітри препарату на літру води. Тобто на п'ять літрів води я використовую десять мілілітрів препарату Магнікур Енерджі. І я хочу зробити це зараз дозовано. Тому що якщо взяти і проливати усю чесникову площу просто, то треба дуже багато робочого розчину. Ну і відповідно, оскільки наш препарат є дороговартісний, то воно вже того не вартує. Тож, друзі, ми прийняли рішення, що будемо заливати двадцять мілілітрів, двадцять мілілітрів робочого розчину під чесник. Земля волога дуже класно йде. Дивіться, занурюю трошки глибше до корінців. І просто ввожу. Все, дірочка лишається, речовина собі там розійдеться, коріння всмокче. І таким чином я зараз оброблю всі свої посадочки. Прекрасно. Друзі, ви знаєте, але набирати шприцом і його ще занурювати у ґрунт дуже довго. Тому я конусом зробила собі такі дірки. Земля дуже мокра, гарно йде, і під кожну дірочку заливаю двадцять мілілітрів робочого розчину. Він дуже гарно проходить вниз і дуже гарно всмоктується землею. Ось так. І тоді тільки зверху акуратно прикриваю ґрунтом, коли рідина всмокталася. Друзі, вибачайте, у нас сильний вітер і, можливо, будуть трошки шуми в телефоні. Але от я закінчила робити свою роботу, і на цю свою площу чеснику я використала дев'ять літрів робочого розчину. Я його всього пролила під корінь. Зараз отут, де ці стежки, що я позатолочувала, я їх гарно спушу. І хочу ще також провести обробку своєї озимої цибулі, тому що в минулому році я також втратила весь урожай. Вона ніби непогана, вона зелененька, гарна, і тільки десь не десь є жовті кінчики. Тому я не буду її проливати під корінь, я її просто оброблю по листу і розроблю робочий розчин для того, щоб її покропити двадцять п'ять мілілітрів Магнікуру Енерджі на п'ять літрів води. Ну і відповідно хочу також обробити ще й свій ярий чесничок. Тут у мене є декілька сортів, і бачите, якийсь є дуже гарний такий, зелененький, а є один отакий сорт, в якого нижні листки починають також жовтіти, і це дуже видно.
Отож, робота зроблена. Я буду чекати свого результату. Який він у мене буде, звісно, я буду все показувати по правді, як воно є. Але бажаю кожному з вас не боятися, приймати усі виклики, які нам даються, і все ж таки намагатися щось зробити, якщо ще є можливість. Усім добра, миру, любові, гарних багатих врожаїв, спокою в душі і на все добре. Бувайте здорові!